Всім привіт! З вами ваш психолог Світлана Клименко і блог «5 хвилин для себе». Сьогоднішня наша зустріч з вами особлива, тому що вона проходить в канун Нового року. Дуже в багатьох виникають питання, яким буде святкування цього нового року? Так от, чи потрібно ставити вдома ялинку, готувати подарунки, проводити святкування з іграми, з танцями, з плясками, з усім, що колись надавало натхнення і радувало, а зараз це всі дії сприймаються через призму воєнних дій, які відбуваються в нашій країні. Ну, по-перше, нас дуже структурують і дуже наповнюють традиції. І, мабуть, потрібно сфокусуватися на тому, щоб ні в кого не було права забрати у вас те, що надає вам ресурс. А дуже ресурсним буде і той факт, що ваші діти отримують радість. Хлопці, які зараз на передовій, вони відчують ще раз, що вони саме захищають. Вони захищають ваш спокій, ваше право радіти життю. Якщо ви відчуваєте в собі потребу створити свято, то обов'язково це зробіть. Тому що новорічні свята – це десь про нашу внутрішню маленьку дитину, яка надихається чудом і мріє про те, що щось зміниться, щось зміниться на краще, відбудуться якісь неочікувані події, які вони будуть приємними. Ми, затамувавши подих, мріємо, наводимо лад в своєму житлі, готуємо якісь різдвяні і новорічні страви, нові. В мене зараз в пам'яті виникла картинка, коли, будучи в таборі, вже в вигнанні, в окупованій Німеччині, українці створювали різдвяний вертеп, вдівалися, робили костюми. І от таке питання, чи в них було на це право моральне, вони ні в кого не питали. Їм хотілося додати трошечки свята, додати трошечки надії навіть в безнадійному стані. Тому проводити ці свята і як їх проводити – це ваше рішення. Але якщо внутрішньо ви відчуваєте, що вам є чим поділитися, вам є на що надіятись, у вас багато віри в нашу перемогу, у вас багато віри в перемогу добра над злом, що і ототожнює свято новоріччя, то робіть це від душі і робіть це щиро. Зазвичай на свята ми вітаємо тих, кому раді в нашому житті.
Обов'язково привітайте своїх близьких. Обов'язково привітайте і пограйтеся зі своїми дітьми, створіть якісь нові такі саме про ваше переживання війни і Нового року, і як це все поєднується, саме символ перемоги внутрішньої. Знайдіть можливість привітати хлопців, які зараз воюють, які зараз в лікарнях, які відновлюються, наших енергетиків, всіх людей, які потрошку додають більш переваги і призводять нас до саме перемоги. Особливу людину обов'язково треба поздоровити. І ця особлива людина – це ви. Знайдіть невеликий проміжок часу, побудьте один на один з собою. Запитайте себе, чому навчив мене цей рік. Підведіть підсумки року. Чому ви навчилися, що ви про себе узнали такого, чого навіть не здогадувалися, що це можливо. Привітайте себе з тим, що ви вижили. Привітайте себе з тим, що у вас є надія на майбутнє життя. То, з яким емоційним станом, з якими рішеннями і усвідомленнями ви пройдете в наступний рік, буде дуже сильно відзначатися на тому, як пройде ваше подальше життя. Основою любого свята є внутрішнє відчуття вдячності. Якщо вам складно прорахувати, кому ви вдячні, то можете взяти аркуш паперу і записати: за пройдений рік я вдячна, і бо я вдячний, і кому. В минулій програмі ми з вами говорили про те, що весь світ починається з мене. Тож почніть з вдячності собі. Невеличка порада тим, хто відчуває себе знесиленим, не відчуває в собі святкового настрою. Так вже побудована наша внутрішня частина. Ми або радіємо тоді, коли ми краще за когось іншого, або відчуваємо свою силу, коли ми можемо допомогти тому, кому гірше, ніж мені. Згадайте тих людей, які зараз знаходяться в стану, в якому їм ще гірше. Це не говорить про вас як про погану людину. Це говорить про те, що ви можете тверезо дивитися на речі такими, якими вони є. І якщо у вас є ресурси, ви можете допомогти комусь, то допоможіть. Якщо нема ресурсу, самий простий дієвий спосіб – словами через рот. Звертаємося до тих, у кого цей ресурс є, хто може з вами поділитися, подарувати вам надію, подарувати вам свій час, своє тепло, свої почуття, для того, щоб ви теж змогли відігрітися Тому що свято – це ж ще про внутрішній спокій, про внутрішнє тепло, про внутрішні основи. І саме потурбуватися про себе таким чином. За цей страшний рік ми дуже змінилися, українці як нація. Навіть можна сказати, ми вже не окрема якась нація, ми вже одна велика родина. І від того, які відносини в родині, залежить і те, як ми будемо святкувати. В родині можуть бути люди різними, так є. Але ми друг другу рідні. Тож потурбуватися про себе, протурбуватися по близьких, порадіти тому, що хтось може бути в безпеці і святкувати красиво. Тож не бійтеся мріяти, мрійте щиро. І особливо мрія для всіх українців, що наступний рік буде переможним. Від себе хочу вам нагадати і побажати. Не забувайте того, що ви є цінність, ви і є життя, ви і є символ непереборності. Тож бажаю вам щиро любити, бути здоровими, турбуватися про себе, піклуватися про оточення, надихатися мріями і реалізувати їх в наступному році. З вами була ваш психолог Світлана Клименко. І до нових яскравих зустрічей в новому переможному році.